Питають, в телеграм-групі вже можна участь брати е, за Е К Б? Звісно, можна і навіть нужно, я вам скажу. Ну, я казав, вже до мене чоловік звертався, хотів купити ящик акумуляторів. Отакенний ящик акумуляторів три кілограма двісті грам. Е, хотів купити, щоб недорого і так далі. Я кажу, до кінця місяця я його розпродував. Я казав, договоряйтеся, за дішман віддаю, считай, за даром. Але казав, що якщо до кінця місяця я не роздам цей, не продам його за дішман, ніхто не звернеться, навіть торгуватися ніхто не буде, то я його подарую безкоштовно е, тим, хто зареєструється через Google форму, зареєструвалися, номер телефона, нік в, те- в Тіктоці, щоб мені вас не шукати триста год. В мене в Телеграмі. Все, зареєструвалися, і там десять чоловік всього зареєстровано. Хтось із десяти чоловік забере на халяву. А тепер чоловік хоче купити. А я кажу, а тепер я не можу нарушити пла- правила, бо я пообіцяв, що я вже роздам. Як тепер я можу сказати, ну вибачте, я продав. Коротше, Google форму зробили, об'явлення зробили, а я його продав. Ні, так не робиться.